Далі наступний етап — це посадка саджанців. То далі підготовка йде. Ось на цих трьох місцях будуть нові рости дерева. Ось перше, ось друге, третє. Такий рядок вдоль паркану. Ну, буду продовжувати ряд годжі. Ось одне дерево, друге, третє. І буду рядок продовжувати. Хороші дерева, дуже стійкі, ну, неприхотливі. А це такий невдалий посадження було хурми, ну, залишився подвой. Ну, те, на чому вона була привита. Тобто саджанець загинув. І це подвой, це алича. Вона не дає аличі, вона росла, росте, але ніякого врожаю. Використовують тільки, щоб привити саджанець, ну, щоб саджанець був більш стійкіший. Далі сюди нове дерево. І ось сюди буде посаджено. Це два персика, які були посаджені в минулому році, але вони вимерзли, ну, навіть не проснулись. А посаджений буде мигдаль. Мигдаль теж така рослина не витривала. Ну, нічого таке не прихотлива, росте. Це один, другий.
Ось третій. І буде ще два, четвертий, п'ятий. Мігдаль теж використовується для подвою, на ньому прищепляють інші саджанці, інші черенки. Хороше дерево якраз для умов, які тут на цій ділянці. А на цій ділянці дуже умови такі екстремальні. Ґрунт тут майже ущільнюється дуже сильно, майже як камінь. Тобто треба готувати ями, мульчу. І ось це дерево буде теж під заміну. Це теж під подвой. Ну, виріс алича. Що воно було, невідомо. Теж по незнанню пересадили нам це підвой, і очікувати від нього якогось врожаю, ну, сенсу ніякого. Тобто тут, можливо, буде смородина. Тут місце доволі таке, ну, в затінку. І для смородини тут таких місць небагато. Можливо, і буде нормально рости. Ну, ще буду думати. Далі, як я казав, ще два кущі будуть винограду. Один тут і один ось тут. Ну, сорта подивлюсь, треба такі витривалі, тому що тут поки що росте не дуже, навіть поки що навіть не росте. Але треба пробувати. Далі треба попрацювати над цим рядком. А це жимолость, а далі йде смородина. Чорна смородина. Вже почав міняти на крижовник кущі, які вже позасихали. Для смородини це місце, ну, не підходить. Вона любить вологу, затінок легкий.
Ну, тут місце не таке, тут спекотно, тут ну, на сонці, багато сонця. Крижовник ось хорошо себе показує, дає врожай, витримує все. Тому зараз дуже хороші сорти, крупний, без колючок, смачний. Смородина, ну, вона нічого не дає, ось таке торчить. Тут взагалі вже нема. Це крижовник. Ось, ось. І сюди я теж буду крижовник саджати. Ці величенькі ще постоять, скільки протримаються. З цією ділянкою більш-менш нормально. Посаджені саджанці, ну, доволі нормально себе почувають. Є приріст. Це яблуньки, там медаль. Але ось це треба замінити. Це теж подвой. Це алича, вона дуже агресивна. Ну, бачимо по прирісту врожаю. Ну, врожаю там такий горох кислий, що їсти його не дуже. Тому тут якийсь саджанець буде. Ну, яблуня, яблуня. Тут яблуні. Вони доволі нормально себе почувають. Буде ще одна. Роблю підготовку під висадку саджанців. Робота важкувата, але потроху рухаємось. Траву вибираю, обтрушую об лопату. Ну, цей бур'ян під перекопку не підійде, багато коріння, це все проросте, тому треба його, щоб він відлежався, потім можна підсипати.